Так, підемо заплатимо за електрику, пройдемося по дачку. Подивимося, які у нас
Вигляд.
вигляд, да, дороги, які, які дачі. То я вже казав, що обрізати все, що до цього, щоб не касалось вітром леп. Ну, ми обрізали. Ну, не думаю, що всі так побігли, як і ми. Так, пообрізали з цієї сторони забора. Зараз прийдемо з грибем.
Дивись, яка це ж, як вона, рябіна?
Калина.
Калина. Ой, калина.
Калина. Так, треба, ну, викидати.
Вона вже буде калина в цьому році.
Часто ріжемо, нема куди викидати це сміття. Та викопали яму, будемо утилізувати в себе на дачі.
Ну, що?
На участку, да. Так, це сюди. Це наша вулиця. Ми підемо прямо. Ну, зараз вже серпень місяць, то все вже повиростало, вон кукуруза у сусідів. Дорога желає бути краще. Їдеш, згадуєш всіх цих, хто обіцяли зробити, хоча б грейдером порівняти. Не кажучи вже про це, що щось завести. Вроді як там і є фінанси на це. На.
Завести ти маєш на увазі щебінь
Завести на, да, щебінь там чи груз якийсь на, на дорогу. Там то дорога йде, то вона рядом з поселком, ну а всередині.
рядом з поселком. А всередині жах.
Це вона, це виїжджаєш на ню і теж на ній жах, як стиральна доска. Ось такі у нас дачки.
Ну, це кусочок з нашої сторони, туди далі.
Тоже недавно купили, то строя.
Ти боже мой! О, ти боже мой! Ти гавкаєш?
Охорона там.
Угу.
Так, ми сюди повертаємо. Це якась от так. О. Ну тут приїжджають, ухожено, покошено. А дальше
Без.
Ну, да, ніхто не приїжджає, она все позаростало. Тут теж хазяйка немає. Ну, квіти посаджені, і приїжджають, і картопля.
Вони, вони ростуть многорічні.
Да, вже серпень місяць.
Многорічні.
От ти гарно смотришся на цих, на фоні цих жовтих квітів, да.
Да. Я зелена.
Зелено-жовта. А. Серпень місяць теж вишня жовтіє, падає, горіх починає. А тут знайомі наші жили, уїхали, продали, да, ніхто нічого не дивиться, все позаростало.
Тетяна смішно. Продали, да.
А так якось
Грустно.
грустно, да. А тут щось почали трошки, смотрю, порізали, може щось буде, хтось робити щось, може хазяїва. Тут теж ніхто не приїжджає, хазяйки немає, то діти не дуже, да.
Такі дачі просто. Приїжджайте, приїжджайте на нас.
Да, да, да. Так що зараз ми підходимо до пункту нашого призначення. Небо чисте.
Угу. Марок нема.
Морок немає. Рухаємося далі по цій вулиці. Не знаю яка. Ну, бач, тут теж є. Так, тут теж купили трошки.
Ох, яблучки які гарні.
Ну да. Тут теж трошки зміни є. Вікна забора поміняли. Там вон там кришу роблять, даха. Ну, яблуко, да, забла. Тут на дачах, що всіх яблука ж.
Ну, смішні яблука.
Так, куди підемо?
Куди? До себе.
Пойдеш наліво. Так, сюди. Так, є, підемо до себе. Повертаємо ліворуч.
Дорога може рідніша, якась може сюди їздити.
Так, тут заброшенка. Позаростала, вже на криші дві дерева ростуть.
Внутрі в хаті тут
Внутрі в хаті, да-да-да-да-да. Забор такий.
Бачу всіх кругом прийомників.
Ну, як це на дачу приїхати без прийомника?
Ні, ну просто он якийсь прийомник.
О, трошки, ну, хтось засипав. А, це, це строять дом, то, бач, йому позасипали.
Ну да, самі люди стараються.
О, так вони вже кришу викинули.
Там я ж кажу, що ми скоро будемо самі коло себе дороги робити, бо нема кому зробити.
Ага.
Що не виберемо, то коца яку. А, от це вчора ж скрипіло дорогу.
Ага, бачиш, вони як зробили тут, типу веранда буде, наверное.
Це буде.
Там домик.
Класно.
Да.
Класно.
Быстро-быстро вони спланували. Ну, краєчку тут. Да, і тут забутували, бо, бачиш, старий матеріал є, то вони.
О, качка. Чуєш?
Ну да, тут якась ж вода є. Якась. Ага. О, написано сміття не штраф. А скільки не написано. Так.
Заборонено.
Заборонено викидати. Тоже виноград на заборі. Тут за забором пасіка в цьому році. Не знаю. Літали і не літали. Ну, ми одного, одного рая ми бачили і одного чули, да?
Були, були, Рой. Були.
Угу. Да. Тоже порядок, щось роблять люди. Ага. Гарний. Цей теж переробили трошки. А. Так що ось хто що робить. Кому треба, то і робить. Ну, так уютно, заборчика зробили. <laughs> Да. Це декоративні елки чи ели, чи просто?
Наверное, декоративно. Це сосенка, це сосенка, ні?
А, сос, сосны, я говорю, ели. Сосенки.
Тут тоже заброшка. Ну як заброшка?
На клуб похоже.
Танюха каже, що на клуб похоже. Да-да. Вот так. По кругу ми пройшли. Хотіли заплатити електрику, але електрички не було. Що там, киць?
Змія чи що?
Де?
Тут щось зашевелило.
Ну, якщо зашевелилась, вона вже втекла.
Ящерка не.
Чи ящерка? А?
О,
Таня, Таня тут були.
там треба показати.
Да, ми згадуємо. Все заросло. Хазяїв немає.
Ну, тут не на часі є.
Да, значить, не на часі. Люди приїжджають по вихідним. Там у них пасіка була. <laughs> Ну, просто згадуємо то, що коли, як було, як вони були. І як зараз стало. А вони взагалі сюди не приїжджають.
Ну, може, зайняті люди, може десь поїхати.
Може. Смотри, які помідори у них там. Здоровые. Ага, сусіди наші. Тут.
Я питаю ззаді йти.
Чо, нічого. Тут теж продали, купили. Так, це сусіди наші. Да, у них три персика.
Подивіться, який гарний.
На одному манюньки були, нема в цьому році.
Абрикоска.
Абрику, ні, персики.
Персик теж, да, все.
А на одному є.
Ой, який гарний персик.
Ось такі гарнюські, які бода. Ну вот одно, одна. Смотри, вон там все усыпано прям.
Угу.
А,
У нас, у нас теж, у нас ще зелень.
да, у нас зелені.
У нас сорт трошки другий.
Так, а це з нашої сторони, отак сусіди.
От скажи, що купляли персики, які там абрикоси, воно на базарі куплені дерева. Воно ніфіга не росте. А то, що віддавали сусіди з косточки вирощене, все виросло.
Да. Да, да, да. Вот мы дома. С этой стороны. Вот так вот. Короче.